Без квітів на свято першого дзвоника в шістнадцяту школу привела доньку Інна Ковальчук. Каже, вирішили долучитись до благодійної акції. Букет вчительці подарували один від класу.
Ми вирішили, що доцільніше буде, якщо ми спрямуємо ці кошти на допомогу дітям хворим, онкохворим. Ці кошти можуть врятувати чиєсь життя. І ми, як кожна мама, у якої болить серце за свою дитину і за кожну дитину на світі, вирішили долучитися саме до цієї програми. Тому ми на розрахунковий рахунок перерахували кошти в тій сумі, в якій би ми могли їх витратити на квіти нашим вчителям.
До акції «Замість квітів – життя дітям» долучились, крім третього А класу, третій В.
Ці гроші ми зберемо в класі, зберемо в скринічку. Кожна дитина покладе ту суму, яку батьки вважають за потрібне покласти дитині, покладуть в скриньки і на згадку візьмуть браслетики від «Янгол життя». Знаєте, як діти маленькі, вони хочуть щось на згадку.
Перший урок у третьому В класі був про тридцятиріччя незалежності України. Після уроку учні кладуть гроші в коробку.
Ми збирали гроші для того, щоб допомогти хворим діткам.
Передаємо нашим батьківському комітету нашому, і вони тоді вже їдуть в фонд «Янгол життя». Ініціатива батьків. Вони вирішили залучитися до неї, але все одно вони вважають, що подарували один букет від класу, щоб порадувати вчителя, бо це дійсно перший дзвіночок, перше вересня, свято, як не лише для дітей, так і для вчителів. І таким чином залучили до акції весь клас. Я вважаю, що треба не лише в цей день, першого вересня, влаштовувати такі акції, можливо, частіше, можливо, там раз на місяць.
Ініціювала акцію співзасновниця благодійного фонду «Янгол життя» Ольга Присяжнюк. Каже, фонд заснований у дві тисячі шістнадцятому році, відтоді допомогли онкохворим дітям на понад дванадцять мільйонів гривень.
Чому придумали? Ну, тому що насправді більшість квітів, які приносять вчителю, вони в'януть, і потім через пару днів, коли проходиш повз школи, то на смітниках бачиш дуже багато букетів. Долучилося на сьогодні більше десяти шкіл по місту, ще телефонували з районів, але підвести підсумки поки що ми не можемо. Тому що з досвіду попередніх років ще протягом тижня досилають нам кошти на рахунок, і ми передаємо у відповідь як подяку сертифікати про те, що такий-то клас долучився до благодійної допомоги. На сьогоднішній день рекордсменами, <laughs> скажімо так, є шістнадцята школа, третій клас, які передали дві тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень на допомогу онкохворим дітям, які лікуються в гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні. Це наші підопічні. В основному будуть спрямовані на оплату термінових потреб дітей.
Додає, сьогодні зібрали дев'ять тисяч гривень. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.